Олександр Довженко «Зачарована Десна». Уже дорослий автор розповідає, що в його життя все частіше почали вторгатися спогади з дитинства. І, можливо, вони пов'язані з довгими роками розлуки з землею батьків. А може, взагалі у кожної людини настає такий час, коли вона повинна усвідомити свою природу. Він згадує, як гарно і весело було в городі, все цвіло, буяло, а мати дуже любила все саджати в землю, щоб воно росло. Розповідає також, що коли наїдався вишень та груш, цілий день живіт як бубон. А ще, наприклад, про те, що завжди боялись гадюк, хоча в житті її не бачили, в принципі. А на погребенні любив спати дід Семен. Він був схожий на Бога чи Святого Миколая. Він вмів читати, був таким добрим духом лугу і риби. Значить, ягоди і гриби в лісі збирав краще за всіх, ловив рибу прямо своїми руками, розмовляв з кіньми, телятами, з травами й деревами розмовляв. І найбільше дід любив сонце. Він прожив близько ста літ, не ховаючись. Утім, взагалі ніколи. Так під сонцем він і помер, коли прийшов його час. Ну, дід пахнув теплою землею і трошки млином. Значить, в неділю любив урочисто читати псалтир. І саме цікаве, що ні дід, ні слухачі, вони абсолютно не розуміли прочитаного. І це завжди хвилювало їх, як якась дивна таємниця. Мати ж ненавиділа діда, вона вважала його чорнокнижником, хоч сам псалтир всередині був зовсім не чорний, а білий. Ось, все-таки вона спалила цю книжку. Також дід Семен дуже кашляв. Від його кашлю навіть втікала собака, а старі люди визначали погоду. Автор згадує, що колись втікав від дідового кашлю в тютюн. Там були бджоли, і він хотів, щоб якась укусила його, бо тоді мати б дала якусь копійку, щоб прикласти до болючого місця. І за неї можна було б купити цілих чотири цукерки. А ось, наївшись огіркових пуп'янків, автор натрапляє на моркву. Він її дуже любив, висмикнув весь рядок, бо всі були малі, посадив у землю назад і вирішив, що хай росте далі. Пішов собі. І тут почувся крик прабаби біля зів'ялої моркви. Про бабу Марусину хлопець зовсім не любив, бо вона й дня не могла прожити без своїх прокльонів. Почувши бабину лайку, він сховався в млині, лежав. Він боявся поворухнутись просто, щоб Божа матір не виконала ті прокльони.
Згодом йому захотілося повернутися до хати. Хата у них була дуже стара, вона вже вгрузла по вікна в землю, у ній навіть не було замків. Мати жалілася на тісноту, а от малим вистачало простору абсолютно. На білій стіні під іконами е, висіло багато картин, і найбільше виділялась картина е, страшного Божого суду. Е, вона була от така страшна, що навіть пес-пірат боявся на неї дивитись. Е, цікавим фактом є те, що е, цю картину е, мати виміняла на курку, на ярмарку. Е, також автор розповідає, що, дивлячись на цю картину, він знав, що от кожен з їхньої родини потрапить в пекло за якісь свої гріхи. Наприклад, батько за пияцтво, баба за свої прокльони, дід за те, що був чорнокнижником, брат Аврам за те, що крав з комори сало в піст. І лише тільки мати говорила, що вона потрапить до раю, бо вона одна страдниця була в родині. Усі були грішні в сім'ї, тільки Сашко був святим. І ось скінчилася його святість на тому, що він вирив той бідний ряд моркви. Сашко заплакав і побіг до клуні. Баба почула ж це і почала проклинати знову, виспівуючи це аж як колядку. Потім хлопець вирішує стати святим, роблячи добрі діла. Він взяв стару дідову шапку, що було що скидати, і пішов шанувати старих людей по селу. Але дід Захар, якого він зустрів на вулиці, не відповідав на шанування ні за першим, ні за другим, а за третім взагалі разом вилаяв його. Що ще? Значить, Сашко побіг за клуню, ліг в човні і вирішив поспати, бо уві сні ростуть. І думав він про те, як же все-таки неприємно, коли баба проклинає, чи йде дощ, чи гавкають на тебе собаки, чи гуска скубе, чи взагалі ти несеш важке відро. І головний герой каже, для прикладу, як приємно дивитися на вогонь, як приємно їсти паску, крашенки, або дивитися у звичайне зоряне небо. І Сашко дуже любив слухати ще щебіт птахів, щедрівки, колядки. Але от найбільше в світі він любив слухати клепання коси. Він вважав це якоюсь просто найкращою музикою Всесвіту. І потім почалась косовиця. Головний герой порівнює це з радістю, з втіхою. Сашко згадує, як дід Тарас брав його малого на руки і розповідав йому про річку, про таємничі озера. Потім розповідає, що його малого доглядало чотири брати – Лаврін, Сергій, Василько і Іван. І вони всі, на жаль, померли. Померли вони в один день від невідомої хвороби. Це було величезне горе для батька, який прогнав попа. Він вирішив ховати дітей самостійно.
Потім Сашко каже, що бачив дуже багато гарних людей, але такого, як батько, він ще не бачив. Розповідає, що батько був дуже роботящим, красивим, ніби якийсь лицар чи апостол на картині. І додає, що єдине, що в нього було негарне, це одяг. Зі слів хлопця, вони жили в повній гармонії з природою. Ось. Взимку було холодно, влітку дуже жарко, а весною були повені. І ось ці повені, вони заливали всі села. І тоді Сашко з батьком та дідом на човні рятували людей. І не тільки людей, а й тварин, це корів, коней. Значить, Сашко довго збиралась на косовицю, складало все на возах. І мама дуже боялась відпускати його, лякала всіми всілякими страхіттями. Головний герой, він розповідає, що вони довго їхали туди. От. Каже, що дуже гарне місце. Це... Він порівнює його з раєм навіть. Ось. І таке раювання, воно тривало, поки не скосять абсолютно все сіно, і треба буде ділити копиці. І просто кожному здається, що його обдурюють, і через це починаються сварки, бійки навіть от починаються. Також ворона безпомилково нагадувала наближення дощу, і попросила вони мисливця Тихона Бобиря прогнати її. Ось ворона полетіла далеко, а потім повернулась і накаркала стільки дощу, що цей дощ погноїв все сіно. Ну, диких звірів було небагато, але одного разу Сашко, пливучи з батьком по Десні, побачив на березі лева справжнього. А потім виявилося, що він втік з звіринцем. Також у Сашка була собака-пірат. Була навіть така ситуація, що собака загубився на ярмарку, і він повернувся аж через п'ять тижнів. Також були коні, от вони часто мінялись. І одного разу хлопець навіть почув розмову коней Мурая та Тягнибіди. І вони жалілися на своє життя і на своїх господарів. Вони казали, що роботи багато, корм поганий, що їх б'ють, їх лаять. Ось. А тут почув Сашко дівочі голоси під вікном. Вони просили пустити поколядувати, і от заспівали ті дівчата про чоловіка, який е, повів продавати свого коня, який йому нагадував про те, як вони воювали разом, і як він врятував свого господаря. Це символічно. Потім батько повів свого Сашка до школи, і там на запитання вчителя «Как зовут твоего отца?» Сашко відповідає батько. І вчитель вирішив, що Сашко взагалі не розвитий, і вони пішли з неї, з тієї школи. Потім хлопець розповідає також, що було багато всього в житті батьків, а саме це плач, це тяжка робота. І він вважає, що всі прожили свій вік зовсім нещасливо. І прадід, і дід, і батько з матір'ю. Хоча всі вони були народжені саме для любові.
Але це все вже в далекому минулому, і Олександр Довженко писав, що одна лише Десна залишилася у спогадах. І писав, що вже немає таких річок, немає таких таємниць і немає такого спокою. Навіть русалок таких немає. Зате багато дачників тепер купаються в трусах на зло робочим людям. Ось так ось. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.